Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! За вікном літо, квітне багато квітів. І веселі бджілки-трудівниці з самого ранку збирають пилок, щоб зробити нам смачний корисний мед. Давайте ми сьогодні разом з вами зліпимо ось таку бджілку. Але спочатку нам треба намалювати фон. Це може бути просто травичка або ваша улюблена квіточка, як у мене. Почнемо роботу.
Угу.
Для роботи нам знадобиться пластилін двох кольорів – жовтого і білого. Великий шматочок жовтого пластиліну розминаємо пальчиками, ось так, щоб він був м'якенький, і катаємо кульку. Можемо ладошками катати, а можемо на дошечці. Ось так. Ось така кулька в нас вийшла. Беремо маленький шматочок білого кольору, також розминаємо і катаємо кульку. Ось так. І ще одна. Це буде наша бджілка, її два крильця. Дивіться, ми зробимо з вами три бджілки. Ось так. І почнемо формувати наші бджілки. Беремо пластилін і притискаємо його ось так до аркуша пальчиком. Бачите?
Угу. Угу.
Беремо біленький шматочок, прикладаємо і притискаємо. Одне крильце, також друге. Ось так. У нас є одна бджілка, потім зробимо другу бджілку. Так, беремо шматочок, притискаємо, потім біленький, також притискаємо і друге крильце притискаємо. І наша третя бджілка. Беремо великий жовтий шматочок, так? Притискаємо пальчиком. Тепер один біленький шматочок притискаємо і другий. Потім беремо маркер чи чорний фломастер і малюємо наших бджілок. Дивіться, ось так. Рисочки, очі і веселу посмішку. Так. Ось такі веселі бджілки у нас виходять.
Ось так. Ось такі яскраві бджілки в мене вийшли. Хочу подивитися, що вийде у вас.